Сьогодні розповім про класні серіали, які ви навряд чи бачили, проте вони варті вашої уваги. Серіал, який справді варто подивитися усім, хто погано себе почуває, це «Усе просто чудово». Він розповідає про дівчинку, що отримала у спадок будинок на скелі від свого діда. Однак це виявилось чимось більше, аніж просто майном з красивим видом, адже майже щодня на задній двір приходять люди, які хочуть скоїти самогубство. Головна героїня Вів'єн сама знаходиться за крок від того, щоб кинутись з обриву, проте піклування про інших дає їй надію на краще життя. Однак усе йде не за планом, і дівчина знову опиняється у дупі, коли її брехню викривають. Це гарна історія про справжніх людей з їх проблемами, страхами та надіями. Серіал «Кроляча нора» – один з найцікавіших трилерів останніх років. Він однозначно перевершує усі намагання Netflix погратися у серйозні історії з заплутаними сюжетами. У «Кролячій норі» цих сюжетів так багато, що голова піде обертом, що власне і відбувається з головним героєм. За сюжетом Джон Вір – першокласний майстер маніпуляцій, фальсифікацій та обману, який вміє домагатися свого. Займаючись корпоративним шпигунством за допомогою хитрих фінтів, він впливає на ціни на фондовому ринку, руйнує одні компанії і дозволяє озолотитися іншим, завдяки чому наживає собі великий капітал та великі неприємності. Однак одного разу він падає на дно кролячої нори з проблемами, і з неї буде дуже важко вибратись. Ще одна картина, яка точно займе місце на поличці кращих у цьому році, це «Маленький вогник». Біографічна драма описує події Другої світової. Головна героїня, голландка Міп, працювала на бізнесмена Отто Франка, який переїхав з сім'єю із Німеччини від переслідувань євреїв. Коли німці почали проводити нелюдську політику і там, Франк попросив свою співробітницю заховати його родину. Серіал розповідає усе про 25 місяців у сховищі та про те, що відбувалося поза ним. Це велика історія про самопожертви, на які йдуть люди іноді заради родичів, деколи заради знайомих, але найчастіше вони ризикують усім через тих, кого бачать вперше у житті. Платонічні відносини – це розривна комедія про друзів, яким за 40. Вони вирішують відновити відносини після тривалої перерви у спілкуванні. Вони буквально йдуть у відрив та згадують молодість. Обидвоє сиплять тупими жартами та вчиняють максимально нелогічно. Їх буденність зникає, а натомість виринає неймовірний тріп. З-поміж усіх жартів та тупих ситуацій історія двох друзів пронизана болем, який розкривається поступово. Ви швидко зрозумієте, наскільки герої були одинокими та сумними один без одного. Картина нагадує, що ніколи не пізно подзвонити старим друзям та повернутися до того часу, коли вам з ними було весело. Це дуже простий, місцями тупий серіал, але він веселий, гучний та розслабляє.
Неймовірна історія хлопчика, що вижив після авіакатастрофи, точно розірве ваше серце на шмаття, але потім збере його докупи та подарує надію. За сюжетом 12-річний Едвард Адлер дивом вижив в авіакатастрофі, де трагічно загинули усі пасажири, включаючи його батьків. Після трагедії хлопчик змушений переїхати до рідної тітки Лейсі, потім розпочати новий розділ у своєму житті. Проте зміни торкнулись не лише його, а ще й десятка людей, які також втратили рідних та близьких. І серіал «Милий Едварде» вчить глядачів тому, як можна пережити трагедію та не втратити здоровий глузд. Більше про серіали на Buy Me a Coffee. Там все в текстовому вигляді, але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали, посилання в описі. Якщо вам важко у цей момент життя, то точно сідайте дивитися цю картину. Серіал розповідає про життя письменниці невдахи Клер, яка бореться з труднощами і чиє особисте життя розвалюється на частини. Донька підліток Рей віддаляється від неї, а кар'єра давно знищена. Однак вона щоденно починає давати людям рекомендації щодо того, як їм варто жити, і робить це у дуже дивний спосіб. Вона досліджує ключові моменти від свого дитинства до сьогодення, відкриваючи красу, боротьбу і гумор у її незагоєних ранах. У своїй новій колонці Клер дає цілющі поради своїм читачам і знаходить розраду для себе, доводячи, що ніхто з нас не є поза межами спокути, і що наші історії можуть бути ключем до нашого спасіння та поверненням до повноцінного життя. Дуже дивний та на перший погляд прохідний серіал піднімає важливі теми, над якими варто задуматись. Все це про квиток долі. За сюжетом Дасті та Кес ведуть щасливий спосіб життя у маленькому містечку Дірфілд, займаючись вихованням своєї дочки Тріни. Будні місцевих жителів рутинні, проте все змінюється, коли у магазині з'являється дивний автомат, який нібито здатний визначати індивідуальний потенціал людини. Спочатку мешканці не сприймають серйозно запевнення автомата, але чим більше карток з особистими пророцтвами отримують люди, включаючи Дасті, Кес та Тріну, тим більше змінюється звичне життя у провінційному містечку. Адже кожен хоче знати, на що здатен та чого може досягнути. Проте головне питання серіалу – чи готові ви змиритися з такою правдою або оберете свій шлях? «Пси дощу» – це один з найсильніших серіалів року, але у дуже специфічному жанрі. Одразу попереджаю, що він підійде не усім, однак сенси у нього закладені дуже потужні. Дія картини розгортається навколо матері-одиначки Костелло. Ледве зводячи кінці з кінцями, вона змушена важко працювати, щоб забезпечити усім необхідним свою буйну, але кмітливу дочку Айріс. Проте зрештою їх виселяють із дому.
Намагаючись знайти нове місце проживання, Костелла вимушена шукати випадковий підробіток. Однак іноді такі роботи переходять усі межі пристойності. Проте мати готова йти на все заради доньки. Також цю дівчинку дуже любить Селбі, який вносить у історію купу неочікуваного та веселого. Прихисток – серіал, який досліджує маловідомий світ професійного сумо в Японії, показуючи амбіції, боротьбу та рішучість молодих людей, які прагнуть слави, грошей і влади. Автори також демонструють, наскільки важко цей спорт трансформується, та намагаються пояснити, чому усе в його правилах тримається на традиціях, які були засновані ще 1500 років тому. Картина з першої серії руйнує усі стереотипи про цей високий спорт та показує його реальну жорстокість та потужну ієрархію, в якій молоді спортсмени мають принижуватись заради того, щоб отримати шанс покинути найнижчі шаблі цього спорту. Може здатися враження, що вся культура Японії побудована на приниженні, і у серіалі це дуже прямо показують тим, як зображується жінка. Фактично, вони наче зовсім не мають впливу на чоловіків, але коли питання торкається ієрархії чи родинних зв'язків, то ситуація різко змінюється. Це дуже дивний серіал саме для носія західної культури, але він виглядає дуже незвично. Якщо цього списку вам мало, то ось ще декілька серіалів, але без опису, які можна подивитись. Мер Кінгстауну, там вже вийшло 2 сезони. Щасливчик Хенк, Аляска Дейлі, Ті дні, Шпигун Майстер, Чоловічий стриптиз, Снігова дівчина, Жінка смерть, Зникнення у Леренскузі, Різдвяна буря, Ваша честь, там також є 2 сезони, Шпигун серед друзів, Висока вода, Золото, Обвинувачення. Всього цього вам вистачить до того, як я буду підбивати підсумки серіального року. Тож до зустрічі!